Тож, панове, вечірня студія в ефірі. В наших новинах ми жадібно постійно вишукуємо все нову і нову інформацію з приводу того, коли вже нарешті в нашому небі з'являться F-16, які вони будуть, які можливості вони нам дадуть. Над цим питанням ми прицільно плануємо попрацювати впродовж сьогоднішнього етеру та спершу пройдемося новинами. Уночі ворог атакував Дніпро, завдав удару по Дніпропетровщині двома крилатими ракетами «Іскандер-К», випущеними з території тимчасово окупованого Криму. Обидві ракети були збиті зенітно-ракетними підрозділами Повітряних сил України. Та внаслідок падіння уламків збитих ракет поранення дістали щонайменше 8 осіб, зокрема немовля та 17-річний юнак. Хлопчик, якому один місяць, у задовільному стані, кажуть лікарі, лікуватиметься амбулаторно, а 17-річний юнак у лікарні в стані середньої тяжкості з перебитим носом, була інформація від його матері. Двоє постраждалих дорослих госпіталізовані, лікарі оцінюють їхній стан як середній. Через ракетну атаку на місто понівечено 16 багатоповерхівок, 31 приватний будинок, школу, лікарню та поліклініку. Вибито під 500 вікон, про таке повідомив міський голова Дніпра Філатов. У ліквідації наслідків задіяні всі необхідні служби. Вранці війська РФ вдарили по Куп'янську, повідомив керівник поліції Харківщини Тимошко. Внаслідок обстрілу зайнялися житлові будівлі, кілька домоволодінь зруйновані. З-під завалів врятували чоловіка. У Велетенському на Херсонщині внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка, яка в цей момент перебувала на подвір'ї. Вранці армія РФ била по центру Білозерки у Херсонській області. Там пошкоджені 3 крамниці, кав'ярня та авто. Спочатку повідомлялося про двох поранених жінок, одну шпиталізували, другій надали допомогу на місці. Пізніше інформація була уточнена, і кількість поранених внаслідок ранкового обстрілу Білозерки зросла вже до 4 осіб. Вдень на росіяни завдали ракетних ударів по Криворіжжю. Відомо про одного пораненого. Комбінованого удару авіабомбою та з РСЗВ було завдано Михайлівці, що на Донеччині, внаслідок чого загинуло двоє людей. Одна з них 12-річна дитина, повідомили в Національній поліції. Я нагадаю, що сьогодні, 4 червня, в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Ерефії. За злочини рашистів проти дітей, дитинства, за всі ті дитячі сльози і обірвані дитячі життя їм, в принципі, прощення не світить. Сили оборони України працюють. Виходячи з невеликої кількості інформації у відкритому доступі, працюють вони дуже наполегливо. І з того, що відомо, за минулу добу вбили і вибили плюс 15 ворожих танків, було знищено 65 артсистем, 3 засоби ППО.
Заспокоїли надовго орієнтовно 1290 одиниць ворожого персоналу, що є зайвим підтвердженням того, що чим дужче лізуть, тим швидше дохнуть. Вже дві доби поспіль по Харкову не прилітають С-300. Це пов'язано з тим, що за останні дні наші бійці знищили декілька цих установок. Таку заяву зробив депутат Харківської облради Олександр Скорик. Також він зазначив, що останні тривоги у місті пов'язані тільки через каби або активність ворожої авіації. Голова комітету з питань оборони Бундестагу Марі Агнес Штрак-Циммерман в одному з інтерв'ю на питання, що трапиться, якщо з західної зброї буде знищено російський бойовий літак на території РФ, відповіла: у на Росії стане на один літак менше. Нема навіть що з цього додати, окрім того, що сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що використання західної зброї для ударів по території РФ з метою оборони не призведе до ескалації конфлікту. Раніше, нагадаю, Німеччина дозволила Україні бити поставленою Берліном зброю по ворожій території. А посолка США при НАТО Джуліана Сміт сьогодні заявила, що на Вашингтонському саміті НАТО в липні Альянс запропонує Україні пакет заходів безпеки, які слугуватимуть мостом до членства у блоці. Частково це буде і інституціоналізація певної двосторонньої підтримки, яка зараз надається Україні, і передача її під командування НАТО, деталізувала політикиня. Джо Байден сьогодні говорив, що для того, аби Україна була в безпеці, їй не обов'язково ставати членом НАТО, що є інші механізми. Зокрема, цю тему ми обговоримо трохи пізніше, коли будемо розбиратися про роль і місце України в НАТО, і чи то взагалі буде Україна потім приймати НАТО до себе. Хоча на стандарти НАТО, бачите, що наші воїни дуже вправно і впевнено переходять практично з коліс. Деякі пункти українського саміту миру, що пройде 15-16 червня у Швейцарії, сьогодні публікує Bloomberg. Зокрема, мова йде про те, що, перше, ядерні енергетичні об'єкти повинні бути безпечними, а будь-яка загроза застосування ядерної зброї є неприйнятною. Ядерні установки, включаючи електростанцію в Запоріжжі, тобто в Енергодарі, повинні працювати під контролем України та відповідно до принципів, встановлених Міжнародним агентством з атомної енергії. Друге, продовольча безпека не повинна бути озброєною і гарантуватися вільним судноплавством у Чорному та Азовському морях. Україна повинна мати доступ до третіх сторін для своєї сільськогосподарської продукції.
Третє. Усі полонені під час війни мають бути звільнені, включно з усіма депортованими та незаконно переміщеними українськими дітьми та цивільними особами, які мають бути повернуті в Україну. Це, знаєте, як то кажуть, лише для початку. Ну, чим ближче до саміту, тим більше ми будемо мати стосовно цього інформації, тим більше подробиць буде випливати. Ну, а на самому саміті хочеться побачити досить потужні не тільки слова, але і дії, і наслідки саміту від усіх, хто на цьому саміті заявиться і хто братиме у ньому участь. А ще європейці все частіше почали стикатися із фактами на підтвердження того, що ми їм казали, да, що на Росія скрізь несе лайно своє і деструктив. Наразі на Росія активізувала свою підривну діяльність у Бельгії, пише одне з місцевих видань. На Росія втручається в світові виборчі процеси, є заголовком тієї статті. У червні у цій країні мають відбутися регіональні та федеральні вибори, а також вибори до Європейського парламенту. І кремлівська погань докладає максимум зусиль, щоб у них лідирувала радикальна сепаратистська партія «Фламандський інтерес». Риторика партії – відголоски російської пропаганди, загроза бельгійському суверенітету. Лідер партії ПВДА Рауль Хедебау публічно заявляв, що антиросійські санкції буцімто шкодять Європі, а передача Бельгію літаків F-16 для Збройних сил України прям наближає світ до Третьої світової війни. Окремі члени політсили їздили в так звану ДНРщину на вибори у псевдо, оці, які там були влаштовані у 2018 році, ніби як у якості спостерігачів. Там вони фотографувалися зі злочинцем Пушиліним, ну і досі рефлексують у соцмережах про перемогу Росії у війні. Тож, українці за кордоном, будь ласка, пильнуйте всі ці процеси, наші європейські друзі не всі настільки глибоко в темі перебувають, не всі слідкують так прискіпливо за інформаційним полем, за тим, що відбувається у нас, що відбувається в Росії. Кремлівське лайно проливається там за кремлівські гроші, і іноді розповідають казочки люди в європейських країнах, в них частково вірять, тому що не мають іншої історії, да, протилежної, чи то ракурсу з іншого боку проблеми. Тому, будь ласка, всі, хто перебуває за кордоном, будьте голосом України в цих країнах, слідкуйте, повідомляйте, дискутуйте. Ну, тим більше, ви знаєте, що серед українців срачі є одна з улюблених розваг, тому вступайте в дискусії, пояснюйте нашим західним партнерам, друзям, всім європейським громадянам, що воно тут таке, ця дезінформація, яка ллється з раша смітників, тож допомагайте в інформаційній війні, будь ласочка. Ну, Ще хочу, зокрема, на те, що у цій новині згадалася так звана оця ДНРщина. Ви знаєте, що якщо у вас питають європейці, що то таке ДНР, розшифровуйте це як Донецьк не Росія. І те саме, будь ласка, і з Луганськом. Да? Хай вони там звикають до цього. Між тим, у додатку «Резерв Плюс» у нас своя атмосфера. В соцмережах кудись чомусь зникли оці дописи веселунів з приводу того, що це якась програма «Шкільний щоденник», і як роса на сонці зникли скиглуни, що не можуть авторизуватися. За даними від речника Міноборони Лазуткіна, на зараз в «Резерв Плюс» оновили свої дані 1 371 000 українців. У це число входять 190 тисяч жінок. Серед зареєстрованих у додатку резервістів всього 18 тисяч тих, хто мешкає за кордоном, 164 тисячі заброньованих, понад 153 тисячі призовники. Ну, а у 90 тисяч є відсрочка. Якщо провести за допомогою калькулятора нехитрі обчислення, то маємо на зараз резерв, грубо кажучи, 940 тисяч. Я не думаю, що з близько мільйона нас там буде аж прям багато тих, хто буде геть непридатним до служби. Ну, але ж процес оновлення даних, як ви розумієте, не закінчився. До речі, про продовження терміну оновлення військово-облікових даних говорив сьогодні голова підкомітету Верховної Ради з нацбезпеки Федір Веніславський. Він сказав, що продовження терміну оновлення даних наразі не планується. Передбачених законом 60 днів достатньо з головою, тим більш за наявності резерва плюс. Ми спостерігаємо, сказав Веніславський, хорошу динаміку. Ну, я думаю, 1 300 000 зареєстрованих. Зокрема, з цього приводу він додав, у разі виникнення питання щодо необхідності збільшення строків, воно буде вирішено. На сьогодні такі дискусії не ведуться. Ну і, до речі, чоловікам за кордоном, які завантажили собі резерв плюс і отримали статус у розшуку, то треба таки буде повернутися в Україну та зв'язатися для оновлення даних з ТЦК, або ж, я так розумію, прийти вже персонально. Таке уточнення надав речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Хоча, зважаючи на таку цифровізацію процесу і те, що функціонал застосунку «Резерв Плюс» нам обіцяють розширювати, можливо, із цим питанням можна буде впоратись якось у цивілізований спосіб, ну, бо їздити, наприклад, туди-сюди, якщо людину вже не будуть викликати бойовою повісткою, ну, це просто сильно ускладнить сам процес. Процес мобілізації і у нас з вами на каналі на контролі, ми будемо про нього ще детально говорити.
Те, про що ми говорили буквально ось, до речі, вчора, знайшло відбиток в інформаційному полі сьогодні. Отже, ми працюємо не дарма, маємо уточнення від Міненерго з приводу підвищення тарифів на електроенергію. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук поточнила, що новий тариф 4,32 за кіловат-годину покриває лише собівартість виробництва, передачу електроенергії і її розподіл. Проте додаткові кошти, які надійдуть від цього нововведення, будуть спрямовані на ремонти та відновлення держгенерації. І зазначила, що ті 7,5 гривень за кіловат-годину, про які йшлося, то справді є ринкова вартість електроенергії. Сьогодні стало відомо, що Ісландія внесе до фонду підтримки української енергетики додаткові 667 тисяч євро. І це вже другий внесок цієї країни, повідомили у Міненерго. За останні декілька тижнів внесли кошти чи задекларували наміри про внесення до фонду також Австралія, Велика Британія, Австрія, Швеція, Данія. Загальна сума допомоги становить понад 494 мільйони євро. Ну і хотілося б у цьому фонді бачити ще гроші конфіскованих на російських активів в європейських країнах. Вони б нам дуже-дуже допомогли з відновленням нашої енергетичної системи. Прем'єр-міністр України ж Денис Шмигаль сказав, що через російські атаки заощадження електроенергії буде частиною нашого повсякдення в наступні роки. Наша мета – економити на всіх рівнях від великих підприємств до окремих будинків і квартир. Ну, зокрема, в цю гру, так розуміємо, мають включитися всі. Тож давайте контролювати в першу чергу себе. Бізнес хай буде відповідальним, зокрема, стосовно там зайвих вивісок і, можливо, неощадливого використання електроенергії. Давайте тільки разом ми зможемо подолати цю кризу. Ну і нашим енергетикам велика слава за те, що вони працюють, ну, практично, я знаю, що безперервно над тим, аби заживити проблемні райони і міста, ну і, зокрема, для того, щоб оптимізувати електромережі, для того, щоб якнайменше у нас з вами було відключень. Держстат вітчизняний повідомляє про те, що в Україні на 22,5% зросла середня зарплата. Найбільше заробляють, кажуть, айтішники, десь під 49,5 тисяч гривень. А ну, будь ласка, давайте, айтішники, напишіть нам в чаті, так це чи ні, наскільки <laughs> взагалі можна орієнтуватися на ці цифри. У нас зазвичай Держстат дає там плюс-мінус середню температуру по лікарні, ну, але цікаво, якщо є айтішнички, напишіть нам, будь ласка, 49,5 тисяч гривень середня зарплатня по вашій галузі. У працівників сфери фінансів, страхової діяльності на місяць виходить близько 39 тисяч гривень.
Найменше, пишуть, отримують бібліотекарі, архіваріуси, працівники музеїв. Їхній щомісячний дохід коливається в районі 11 тисяч гривень. У сфері освіти приблизно така ж ситуація. В середньому зарплатня в сфері освіти в Україні нині складає 12 десь з половиною тисяч гривень. Я особисто, ви знаєте, я можу особистими своїми думками з вами поділитися, я особисто бачу майбутнє ситуації із заробітними платами в країні для медиків, освітян, військових, правоохоронців, виключно у ключі переходу до таких доходів цих наших співвітчизників, щоб можна було говорити про виключний престиж цих професій, бо вони є основою розвитку нашої нації, безпеки нашої нації, благополуччя. У нас є, до речі, всі можливості, щоб ці професії у нас стали справді шанованими, тим більше, що на ринку праці у нас є і певний дефіцит. Так, майже 60% підприємств мають проблему із пошуком працівників. Про це звітує Міністерство економіки України. Серед причин, звісно, що мобілізація, міграційні процеси. Крім того, згідно із опитуванням, 58% бізнесів назвали проблемою пошук кваліфікованих працівників. Кваліфікованих працівників. 42% потребують зовнішнього фінансування, 40% вважають основною проблемою свого бізнесу безпеку бізнесу, 25% зазначили високу конкуренцію, 24% переживають стосовно ланцюгів поставок, які за рахунок війни зазнали, звичайно ж, певних змін і впливів. Тож, бачите, брак кваліфікованих співробітників, то прямий вплив і роботи наших освітян, бо було просідання у попередні роки, коли от саме відбувалася профорієнтація, навчання тих, хто зараз складає основний актив працездатного населення нашої країни, хоча зрозуміло, що вплив і мобілізаційних процесів, і міграційних процесів також є величезним. Щодо компетентностей, Верховна Рада України у другому читанні у нас ухвалила законопроект про застосування англійської мови в Україні. Про таке повідомив нардеп Гончаренко. Документ, зокрема, закріплює статус англійської як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні та визначає категорії посад, на яких кандидати повинні володіти англійською мовою. Цю інформацію ще будемо досліджувати для вас і розкажемо скоро вже більше, хто ж має тепер здати тести з англійської і для того, щоб відповідати нормам нашого законодавства. Хоча ось вам, будь ласка, ще на законодавчому рівні привід задля того, аби не послуговуватися російською мовою в випадках, коли вам потрібна якась мова міжнародного спілкування. Можливо, так, вона багатьом виявляється зручнішою, але разом з російською, з наросійською мовою ви пускаєте до себе в голову на російські наративи. Тому фільтруйте, будь ласка, за можливості, спілкуйтеся українською. Вона така гарна.
Українські режисери Роман Краснощок та Антон Чистяков отримали права на екранізацію однієї з найвідоміших українських дитячих книжок. Мова про трилогію українського письменника Всеволода Нестайка, написана у 1963-70 роках «Тореадори з Васюківки». За сюжетом двоє друзів, Ява та Павлуша, що живуть у селі, бажають прославитися на весь білий світ. Для цього вони намагаються стати тореодорами, зловити іноземних шпигунів і навіть підкорити Київ. Я сподіваюся, не за 3 дні. Ну і багато інших ще пригод у них відбувається. Головний мотив книги – справжня дружба та дорослішання. Про це розповідають вже сучасні наші режисери. Вони також зазначили, що були шанувальниками цієї книги ще ж зі шкільних часів, завжди мріяли побачити екранізацію, тому тепер вони можуть здійснити не лише мрію свого дитинства, а й мрію всіх інших дітей. Продюсеркою майбутньої стрічки стане Вероніка Степанчук, відома роботою над такими фільмами, як «Мої думки тихі», «Як там Катя», «Спадок брехні». Деталі щодо знімальної команди та касту поки що не розголошували. Книга Нестайка, нагадаю, стала однією з найпопулярніших українських дитячих книг. Нині книжку в Україні друкує А-ба-ба-га-ла-ма-га. У 2004 році Всеволод Нестайко дещо змінив текст книги. Він вилучив тоді з розповіді ідеологічні радянські нашарування, ну і застарілі вирази, там незрозумілі сучасному читачу деталі. Він додав нові сюжетні лінії до книги, тож 2004 року книга була оновлена. У 1979 році Міжнародна рада з дитячої та юнацької літератури включила цю трилогію до особливого почесного списку Ганса Хрістіана Андерсена як один з найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Вперше, до речі, книжку екранізували у 1965 році. Це, щоправда, була екранізація не загалом трилогії, це був короткометражний фільм на основі одного з епізодів книги. Стрічка отримала кілька міжнародних нагород тоді, зокрема гран-прі на міжнародному фестивалі в Мюнхені у 68-му році та головну премію міжнародного фестивалю в Олександрії в Єгипті у 69-му. Режисери-сучасники додають, що відтоді за екранізацію брався ще Віктор Іванов, це той, який за двома зайцями і 100 тисяч, але через радянську цензуру фільм не побачив прокату. Тож в очікуванні екранізації «Тореадорів з Васюківки, стосовно строків екранізації поки що, на жаль, немає інформації. Про то книгу, якщо ви досі з нею не стикалися, Дуже радимо. Бестселер української дитячої літератури дітям заходить на ура, навіть тим, які не люблять читати. Ну, зокрема, її можна десь і насправді то і послухати. Саме час перевірити нам з вами, чи поставили ви вподобайки цій трансляції, чи підписані загалом на наш канал. Все ж ось-ось в етері з'явиться наш гість, авіаційний експерт Костянтин Криволап. З ним ми будемо говорити про літаки, такі потрібні українському небу. Тож будьте з нами, перевірте, будь ласка, підписку і вподобайки. Не забудьте скористатися QR-код посиланнями на наші збори, донейт на Збройні Сили України, донейт Щирик. Чекають вашої підтримки, вашої уваги. Ми зараз будемо вітати нашого гостя буквально вже за кілька миттєвостей.